Сексуальне, психологічне та економічне насилля. Знущання в родині відтепер кримінальний злочин. Із 7 січня в Україні набув чинності закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Позбавленням волі каратимуть за примус до аборту та зґвалтування. Детальніше Ольга Гуржій.
Черкащанка Тетяна Василівна разом з донькою та внуками кілька років потерпала від домашнього насильства. Зрозумівши, що жити в страху далі не може, жінка переїхала з районного центру до Черкас.
Бывший зять устраивал террор, и мне доставалось, и детям, и всем доставалось. И вызывали милицию не один раз, и на суд его вызывали, и, ну, административные наказания, и все, которые он игнорировал просто-напросто.
Оселитися родині в Черкасах було ніде, тож Тетяна Василівна звернулася до жіночого кризового центру для постраждалих від домашнього насильства. Олена Зелик, соціальний працівник закладу, показує кімнату, де нині на 15 квадратних метрах мешкають 4 родини.
Що в цьому приміщенні ви можете подивитися.
Втім, каже, жінки радіють і такому прихистку. Веде на кухню, де господині навели лад.
Але жінки, вони залишаються жінками, їм хочеться создавати затишок сімейного кола. Тому ми бачимо тут, ну, частинку їхньої любові, яку вони не змогли надати в сім'ї.
Щороку до правоохоронних органів на Черкащині звертається близько 1500 жінок, постраждалих від домашнього насилля, говорить волонтерка Тамара Борисова і додає, за статистикою 75% потерпілих мовчать про те, що відбувається в їхніх родинах.
Звернення жінок постійно є, і ми постійно потребуємо місця для розміщення цих жінок, тому ми змушені були шукати вже власними силами якихось міжнародних спонсорів, якісь грантові гроші, якусь допомогу від волонтерів, благодійників.
Відповідальність за насильницькі дії передбачена Кримінальним кодексом України, каже правозахисниця Людмила Бурдонос. А ухвалення закону про запобігання та протидію домашньому насильству зробить роботу юристів ефективнішою, додає вона.
Кримінальний кодекс спрацьовував тільки коли постфактум. Це закон на випередження. Саме прийняття закону – це вже дієве, тому що вже зрушилося з місця.
За новим законом постраждалою стороною може бути не тільки чоловік та дружина, а й партнери в цивільному шлюбі, наречені, розлучені пари, інші родичі, діти.
Кривдником розуміння цього закону є не тільки повнолітні люди, а також є поняття як дитина-кривдник, оскільки дитина також може завдавати як психологічного, так і фізичного насильства.
Відповідальність за знущання з близьких згідно з законом передбачає громадські роботи, арешт на 6 місяців або позбавлення волі до 2 років.
Нужно женщинам не молчать, обращаться. Это благодаря только моему напору вот это вот все произошло. А если бы я, ну, не настаивала, может быть, она бы так и сидела, и молчала бы, и терпела. Вот так, как многие очень терпят. А нужно кричать и звать на помощь.
Щоб привернути увагу до кривди в родині, черкаські волонтери щорічно проводять акції «16 днів проти насильства». А для постраждалих жінок з дітьми облаштовують нове приміщення в Черкасах за адресою Кобзарська, 1. Сподіваються, що влада профінансує ремонт нового жіночого кризового центру. Ольга Гуржій, Олександр Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.